Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про хліб. Хліб – це багатство кожної родини. Він з'являється на столі завдяки великій праці багатьох людей. Щоб на нашому столі був хліб, багато людей працюють. Фермери сіють і доглядають зерно. Комбайнери збирають урожай. Млини перемелюють зерно на борошно. Пекарі випікають хліб. Хліб не з'являється одразу на столі. Давайте простежимо шлях зернини. Спочатку на полях засівають зерна пшениці. З нього виросте колосся, зріє, на сонечко визріває та сили набирається, аж допоки хлібороби не зберуть урожай. Потім млин змеле зерно на борошно, а на хлібзаводі станеться диво, заміситься тісто, воно підійде та випічуться смачні хлібини. Цікаві факти про хліб. Щоб спекти один буханець хліба, потрібно близько семи тисяч зернинок пшениці. Найбільший хліб у світі важив понад шість тонн. Перший хліб люди випікали понад десять тисяч років тому. Давні хліби були схожі на коржики. Люди здавна цінували хліб і складали про нього прислів'я. Хліб усьому голова. Без хліба і медом ситий не будеш. На чорній землі білий хліб родить.
Піт на спині, так і хліб на столі. Без солі і хліба половина обіда. Без печі холодно, а без хліба голодно. Українці складали приказки та традиції про хліб. Хлібом сіллю в Україні зустрічають гостей. На весіллі дарують коровай, знак щастя. Хліб – символ добробуту в родині. Коли хліб падає на землю, його піднімають і цілують, щоб не ображати працю. Відгадайте загадки. В полі виріс золотий, у коморі став пухкий. Вірно, хліб. Золота голова в полі ходила, зерен набрала, людям хліб дала. Що це? Пшениця. Пограємо в гру, що спочатку, а що потім. Будьте уважні, діти. Спочатку люди взяли зерно, засіяли в землю. Далі виросла пшениця. Її скосив комбайн. А що далі? На млин повезли борошна змолотити. З борошна замісили паляницю, посадили в піч, випіклася паляниця. Хліба подали до столу. Послухайте віршик Варвари Гринько «Хліб». Візьму я в руки хліб духмяний, він незвичайний, він святий.
Вібрав і пісню, і працю в себе. Цей хліб рум'яний на столі. Йому до ніг вклонитись треба. Він скарб найбільший на землі. Повторимо ще раз. Візьму я в руки хліб духмяний, він незвичайний, він святий. Вібрав і пісню, і працю в себе цей хліб рум'яний на столі. Йому до ніг вклонитись треба, він скарб найбільший на землі. Вікторина. Так чи ні? Хліб печуть із картоплі? Ні. Щоб виріс хліб, треба засіяти зерно. Так. Колоски ростуть, діти, на дереві? Ні. Колосок – це рослина, в якій багато зерен. Так. Буханець хліба роблять із одного зернятка? Ні. Без праці хліба не буде. Так, молодці. Пропоную, малята, намалювати вам із втулочок пшеничний колосок. Це потрібно ще скляночка з водичкою. Приготуйте фарбу жовту, пензлики, серветочку і, звичайно, аркуш паперу. Тож починаємо. Візьміть звичайну кришечку, розведіть у ній жовту фарбу або ж у маленькій тарілочці. Візьміть втулочку, ось, дітки, зігніть її ось так всерединку. Починаємо малювати пензликом. Проводимо стебло.
Беремо втулочку, вмокаємо у фарбу в тарілочці. Ось так. Переносимо на стебло такими рухами. Залишається слід. Таким чином ведемо втулочку все нижче і нижче. Ось так, дітки. Потім беремо пензлика та промальовуємо серединку. Це наші зернятка. Зверху намалюйте ось таким чином зернятко. Тепер, дітки, кінчиком пензлика промалюйте у колосочка ось такі пагонці. Так. Якщо, дітки, ви бажаєте, ви можете намалювати ліворуч ще один колосок, праворуч і ще один колосок, виконуючи ті самі вправи зі втулочкою. Домальовуємо, дітки, вусики кінчиком пензлика. Роботу завершуємо, миємо пензлик, протираємо об серветочку.
Робота завершена. Гарно, діти, ви сьогодні на занятті попрацювали. Хай у кожній хаті буде хліб на столі. До нових зустрічей!